Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. Перше питання до президента Зеленського. Чи є деталі, як саме просувається підготовка до вашої двосторонньої зустрічі із Путіним, особливо зважаючи на останні заяви Лаврова, який після саміту на Алясці, власне, перемовин у Вашингтоні, заявив про те, що начебто потрібно підвищувати новий переговорний рівень якихось груп, і основа це Стамбул двадцять два, ну і е, посилюють повітряні удари по Україні, власне, на цьому тлі. Ну і запитання до Марка Рютте. Найперше, вдячні вам за вашу підтримку. І хотілося б почути реакцію НАТО на черговий російський повітряний удар по території Польщі, цього разу за кілька десятків кілометрів від Варшави. Чи не здається вам, що Путін продовжує випробовувати п'яту статтю НАТО? Дякую.
Так, ми дуже тісно координуємо нашу реакцію з нашими колегами з Польщі. Ми з ними тісно-тісно співпрацюємо. Не скажу вам про деталі, але дійсно вони мають якось відреагувати на цей останній інцидент. Тож ми, ми за цим стежимо, не сумнівайтеся.
Наших розмов в Вашингтоні з партнерами і Сполученими Штатами Америки. І у мене була довга розмова з президентом Трампом, і у нас була загальна, загальне досягнення розуміння, як може йти дипломатичний напрямок. Ми не маємо ніяких домовленостей з русскими. Ми домовлялись з президентом Трампом. І він єдина людина, яка сьогодні може зупинити Путіна, на мій погляд. І ми домовились про те, що правильно перейти в дипломатичний напрямок. Я підтримав цю, цей напрямок, який запропонував президент Трамп. Ми говорили про тристоронню зустріч, яка потрібна. Потім у нього був зв'язок з руською стороною. Він сказав, давайте спочатку зробимо двосторонній трек, і це пропозиція русських. Він сказав, двосторонній трек, а потім трьохсторонній. Я не хочу, щоб а, ми ставили будь-які умови, які потім хтось буде а, використовувати як перепони до закінчення війни. Тому я сказав, ми готові. Бажано було б одразу трьохсторонній формат, але якщо президент Трамп говорить, що саме в такому форматі ми можемо далі говорити, ми готові підтримати двосторонній трек, а потім трьохсторонній трек. Давайте говорити про дату і говорити про місце. Все. Все, що є на цей час у мене.